Чому молодим парам варто жити окремо від родичів, від батьків? Ну, дивіться. Перше, чому варто жити окремо, це тому, що батьки, які б хороші, прекрасні, розумні, освічені і свідомі вони не були б, вони будуть захищати свою дитину. Якщо вони побачать якісь конфліктні ситуації, що щось не так, або там дочка чи син їхня скаже, що щось не так, вони будуть лізти. Деякі батьки будуть лізти і взагалі без будь-якого натяку на те, що треба влізти. Вони просто будуть лізти. І вони мають на це повне право. А знаєте чому? Тому що ви живете на їх території. І поки дитина батьків живе на території батьків, вона все ще лишається їх дитиною. І вони мають право її виховувати. Якось так.